На цьому фото став шістдесятих, десь років сімдесятих, уже пізніше, коли це...
Це десь сімдесят третій приблизно рік.
Угу.
На свято зими проводили катання людей на літаках. Це літак Ан два.
Угу.
От, це восьмимісний літак. От, він сідав на озеро. От, люди сідали і круг робили над містом, і сідали назад, сідали нові люди і так далі.
Скільки коштувало таке задоволення на ті часи?
Дешевка, недорого, воно не було накладним.
Недорого, ні? Чи можна було фотографувати в літаку? Чи існували якісь заборони, наприклад?
От ти знаєш, от ти знаєш, мені здається, що забороняли.
Угу.
З літака, мені здається, забороняли. Я цей висновок роблю, що колись у мене відібрали, засвітили фотоапарат на аеродромі, е- де ж то було, на Кавказі, десь я сідав на літак. Геленджик, по-моєму. От у мене забрали е, фотоапарат, засвітили пленку і віддали фотоапарат. Таке в мене було. Думаю, що навряд ли. Тобто ті люди, які з, з фотографували Тернопіль з повітря, то, напевно, вони отримували якийсь спеціальний дозвіл.
Просто так. А, е, але таке знову ж уточнення.
Просто так, напевне, не дозволяли.
Чи можна говорити, що фотографуючи не те за радянських часів, можна було мати якісь неприємності в Тернополі?
Можна було говорити.
Яких об'єктів це стосувалося?
Ну, я можу сказати один такий випадок, як е, <clears throat> особіст, начальник першого відділу Ватри, зловив шпіона. Ну, я прізвище не буду називати, воно не важно. Значить, то сталося таким чином. Він підмітив, що один день, другий день, третій день стоїть якийсь мужчина і впав в око. Він організував хлопців, того скрутили і виявилося, що був кагебіст, який виконував завдання. То того товариша копнули, і він е, закінчив потім уже на рядовій роботі. Я просто так...
Якщо говорити просто про рядових людей, чи могли бути неприємності, якщо за радянських часів просто ти по вулиці там починав фотографувати якісь будинки? Чи, мов, чи міг ти викликати таким чином якийсь до себе інтерес, ну, відповідних?
Ні. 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 По меншій мірі, з тих часів, як є в мене фотоапарат, я з цим не...
Ніколи не стикалися.
один раз стикнувся, що в аеропорту... Так, в аеропорту в мене відібрали і засвітили плівку.
І все.
Один раз я з цим стикнувся.
Угу. Зрозуміло. Ще одне питання. Коли востаннє ось таке, ну, скажімо так, використовувався зимове плесо ставу як, ну, посадкова смуга для літаків?
Навіть не можу тобі сказати.
Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю. Між іншим, в тебе є ще одна фотографія з літаком.
Я не звернув увагу, напевно.
Тільки ти на задньому плані не замітив його.
<laughs> Може бути.
Тут велика фотографія, і, а там люди зняті приблизно коло цього будинку, що ми тільки що роздивлялися над озером, знаєш, що це двоє сходи, там пан Юзика була е, та сама кафешка.
Мгм. Мгм. На старому ринку, так, так. Мгм.
От. А е, зняті двоє людей коло цього парканчику, і вдалечині є літак.
Не звернув уваги просто.
Ну, от будеш бачити, то подивися. Між іншим, я пропажу знайшов. Цю дівушку. Зараз будемо дивитися мою флешку, то я тобі покажу і розкажу.